Good morning, boys and girls! Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами закінчуємо тему, і сьогодні ми з вами співаємо, повторюємо слова та робимо невеличкий проект. And now let's repeat the words. Зупиніть відео і повторіть ось ці слова у презентації. And now look at the exercise 1. Подивіться на вправу першу, page 14, сторіночка 14. Our task – listen and sing. Ми сьогодні будемо співати про різні-різні країни. So, first of all, let's listen to the song. Давайте з вами спочатку послухаємо пісеньку, а потім розберемо усі слова з тексту.
Unit 1, Lesson 9. Exercise 1. Listen and sing.
Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Italy, Poland, France, Spain, Britain, Canada, China, Ukraine. Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? They are from Poland, he is from Spain, she is from China, we are from Ukraine.
And now let's look at these words. У нас чотири рази, а потім ще раз чотири рази повторюється фраза, яку ми ще вчили в другому класі. Where are you from? Звідки ти? Where are you from? So let's repeat after me. Повторюємо за мною цю фразу. Where are you from?
And now, Italy. What is it, Italy? Звичайно, Італія. Poland. Польща. France. Франція. Spain. Іспанія. Britain. Британія. Canada. Ми ще її не вчили, але дуже схоже на українське слово Канада. China. Китай. Ukraine. Україна. І знову, where are you from? They are from Poland. Вони з Польщі. He is from Spain. Він з Іспанії. She is from China. Вона з Китаю. We are from Ukraine. Ми з України. And now let's repeat after me. Повторюємо усі ці фрази за мною. Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Italy, Poland, France, Spain, Britain, Canada, China, Ukraine. Where are you from? Where are you from? Where are you from? Where are you from? They are from Poland. He is from Spain. She is from China. We are from Ukraine. А тепер перегорніть відео на початок пісеньки і спробуйте заспівати разом з диктором.
And now look at the exercise 2. Вправа друга. Подивіться, в нас тут ще з'являються деякі країни. Давайте з вами їх повторимо. Germany – Німеччина. Greece – Греція. Italy – Італія. Turkey – Турція. Let's read these words. Прочитайте ці слова. And now let's make a poster Welcome back. Сьогодні ми з вами зробимо постер. Загадайте фразу Welcome back з поверненням. Look on your books on page 15, сторіночка 15. Exercise 1, вправа перша, make a poster. Ми, схоже, з вами зробили, а тоді, коли малювали свої долонечки, розфарбовували їх у різний колір різних країн. А тепер я вам пропоную зробити ручку для себе, долоньку, і ручку для друга, і підписати. For example, I am Vlad, як отут у підручнику, I am Наталка. Написати своє ім'я і ім'я свого друга. І подивіться, for example, as for me, I am Oksana, це моя долонечка, а це долонечка моєї сестри. I am Valerie. Ви можете згадати своїх сестер-братів, тому що вони теж для вас друзі. Або можете написати свого друга, з яким ви дружите. Після того, як ви приготуєте долоньки, до речі, з будь-якого паперу, з будь-якого кольору, якщо немає кольорового паперу, можна обрати білий колір і там намалювати дві долонечки, а потім їх розфарбувати і написати своє ім'я і ім'я свого друга. Далі найцікавіше. Your task is exercise 2, подивіться, show and say. Вам потрібно потім на наступний урок показати свої долонечки, долонечки друга та свою, і сказати ось такі фрази. Подивіться. I am Наталка. I am from Ukraine. I am 8. Taras is my friend. We are friends. Давайте з вами перекладемо ці фрази. I am Наталка. Я Наталка. Отже, замість слова Наталка ви підставите своє ім'я. I'm from Ukraine. Зрозуміло, що ми всі з України, і це речення буде в усіх однакове. I'm 8. Мені 8. Можливо, комусь 9, комусь 7. Тому ось це 8 ви зміните на свій вік.
Тарас is my friend. Тарас – мій друг. Замість ім'я Тарас ви напишете ім'я свого друга. І останнє речення так само буде в усіх однакове. We are friends. Ми друзі. До речі, можна зробити ось так, як у прикладі підручника. Великий папір взяти, на нього наклеїти дві долонечки з ім'ям своїм і з ім'ям свого друга. І ось всі ці 5 фраз написати ось тут на вільному місці. І подивіться, ось тут вам підказочка. I'm і своє ім'я. I'm from Ukraine. I'm і скільки вам рочків? Далі тут буде ім'я свого друга. Is my friend. І останнє речення в усіх однакове. We are friends. Ну, наприклад, я розкажу про себе, як я робила ось ці дві долонечки. I'm Oksana. I'm from Ukraine. I'm 41. Valerie is my friend. We are friends. Ось така невеличка розповідь про себе та свого друга. І ось тут, наприкінці, оскільки я вчителька і в третьому А класі, і в третьому В класі, тому ось ці наші долоньки я з'єднала разом зі мною. Оце моя долонечка, а це долонечка третього А. And now, our lesson is over. Наш урок закінчено, і я чекатиму на ваші творчі роботи. So, goodbye! До зустрічі!